Чому ти вибираєш саме такі провокативні питання і дуже важливі для українців сьогодні?
Що в нас є одна лінія, одна інформативна повістка, одна думка. Да? Ну, якби мені хоч ну, як є, да, це можна сприймати.
Це дуже небезпечно звучить.
Це моя суб'єктивна думка, нікого ні до чого не закликаю. З іншої сторони, мені хочеться дати якусь альтернативну думку. Мене, я в своїх відео ніколи нікого ні до чого не закликаю. Я говорю свої власні думки, це мій блог, я маю право це говорити. Ну, да, якщо я нікого ні до чого не закликаю. Моя головна задача – це не нав'язати комусь те, що я думаю, а просто показати якусь альтернативну думку. Людина там читає чи дивиться інформацію в першому, другому, третьому, п'ятому джерелі, і якщо в неї є хоч трошки критичного мислення, то вона може зробити якісь, можливо, інші висновки, подивитись на ситуацію під іншим кутом. А коли голова починає працювати, то людина стає більш самостійною, скажімо так. Коли не, не слухають, да, просто одну думку і все, а далі коридори. Бо тоді може вийти Росія. От в Росії така проблема, що в них одна думка.